Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про визначення кількісного складу виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання. Відповідно до статті 51 пункту 2 Закону України про місцеве самоврядування в Україні кількісний склад виконавчого комітету визначається відповідною радою. Є пропозиція кількісний склад виконавчого комітету визначити в кількості 13 чоловік. Ставлю на голосування.
Ні, дивіться, а ще запитання.
Хто?
А при пропозиції можна, так? Можна пропозиції?
Пропозиції, прошу.
У нас завжди було, я відповідальний за діяльність виконкому в райдержадміністрації, і у нас завжди цифра була 14 чоловік, але було 14, 13, не, дивіться, яка така цифра. Не завжди ж було у нас, Слава Будів, у нас завжди було 15.
Ні, ну має бути або парне, не парне має бути в зв'язку з тим, щоб...
Ну, щоб голосування проходило.
Так. Ну, щоб потім не було 6 на 6 чи 7 на 7, розумієте?
Так.
Але ми не можемо право вносити депутати свої пропозиції до персонального.
Ну, ви дивіться, ви маєте персональний склад. Якщо є пропозиції розширити виконавчий комітет, ми можемо з вами, тому що сесія затверджує, сесія відкликає, сесія.
От мені хотілося б так, Ротар Борис Мілентьович, він депутат у нас давно був, член виконкому, підприємець, дуже активна людина, завжди займає громадську позицію і завжди на всіх сесіях, ми з ним були депутатами районної ради, він жодної сесії не пропустив, жодної сесії, яка в нас відбувалася, теж він не був. Дуже активна людина, знаюча, компетентна, знає проблеми, які в сільській раді. Я хотів би, щоб все ж таки ця людина була представлена в нашому виконкомі. На розгляд депутатів.
Ще які є пропозиції?
Питання просто, по якому принципу формувався склад виконавчого комітету?
Формувався.
Тобто це всі жителі, я розумію, округу, Дятлик, він приватний підприємець, підприємство зареєстроване в нас в Зорі, його підприємство, бізнес.
Хто працює, той. Бажано, щоб були люди з виконкому.
Ну, я питаю. Мені цікаво, тому що я деяких людей знаю, деяких.
Ну, Борис Мелентьович, то поясніть. От запитання до вас практично, так?
Ні, я
Ні.
Ні.
по списку, попередньо.
Ні, дивіться,
Я
Мельничук ще пропозиція.
да, є пропозиція Дяченка Михайла Михайловича. Тепер дає депутат Мельничук запитання по Дятлику.
Я запитую.
Ну, дивіться, Дятлик працює довгий час, вже ми фактично сільська рада співпрацює. З ним і з нами.
Ну, мене цікавить питання, чи бізнес його, він платить податки в сільську раду, чи
То,
Треба зараз членів виконкому, щоб ми побачили, зрозуміли.
він в Клевань платить. Чи він в Клеванську сільську раду? І чому людина, яка платить в Клеванську?
Одна фірма платить,
Людина працює,
ну там дивіться,
одна в Клевані, одна в
я
в нього є декілька фірм, то можливо одна платить Клевань, одна
Зорі.
Ну, можливо, бачите.
платить Зорю, щоб фактично він є житель Зорі, як ви знаєте, живе на вулиці Гідробарта.
Знаю, знаю, знаю.
Вирішить питання зорянських.
Ну, тому що він, ну, фактично всі, де що, які ми сьогодні роботи робимо, стараємося звертатися до нього, ну, досить по силі.
Ні, я запитую.
І сьогодні його не брати, ну, то можна зрозуміти, він там не відкупив.
Я не проти його особисто нічого не маю, тому що я запитав.
Ще які в кого є пропозиції чи запитання по відношенню по кандидатурах?
Питань немає.
Є. А скажіть, будь ласка, чому більшість у складі це пенсіонери?
Прошу сказати.
Нема молоді в нашому селі, нема відповідних кандидатур так само з вищими освітами. Може, в них менше стажу?
Проблеми молоді. Я
Може, в нас молодих менше стажу, але мені здається, рвіння,
Треба молодь.
Вони активніші.
вибачте за російську мову, до роботи всіх є, і тим більш таку складну пору. І знову, вибачте, з депутатського складу всіх перебазували в виконавчу службу. Що в нас в Зорі, крім 13 чоловік, які все життя працюють тут, а нема більше людей, ну не запитали
Це дуже, дуже гарна пропозиція.
Які ваші пропозиції, Зоряна Анатоліївна?
нікого. Пропозиції 26 депутатів. Давайте всі депутати, я ж не буду
Ну, ваша.
Це не числа.
всі.
Депутат не має права бути.
Добре, ні, ніхто не вносить, от питає голова. І кожен ж має якесь право і висловить думку.
Правильно?
Я не говорю, що це голосування.
Дуже гарно, нормально.
Висловте, будь ласка.
Молодь треба включити. Тоді давайте розширимо до 15. Мілентьовича і когось з молоді ви запропонуєте, і буде дуже нормально. За молодіжну політику потрібно, щоб хтось був, дійсно і молодь. Молодь повинна вчитися.
То, Зоряна Анатоліївна, яка ваша пропозиція? Щоб когось включити з молодих ще?
Да.
Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові людини, кого ви вважаєте за потрібне, щоб був у складі виконавчого комітету.
Ви знаєте, я маю таку кандидатуру,
Тож говоріть, то ми.
А ми тоді підтримуємо.
але я не запитувала, тому що я зарані не знала, кого вносять. Я ж не можу без згоди людини внести її кандидатуру. Мені вручили сьогодні зранку всі рішення, які вже надруковані, і я не можу без згоди тої чи іншої.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Так само кожен з нас тут сидячих не може внести без попереднього питання тої чи іншої людини.
Згоден.
Давайте, я, наприклад, молода людина, може всієї процедури, яка має тут бути. Може, я неправильно виступаю, але давайте підкажіть, як правильно, і давайте все-таки сформуємо новий виконавчий комітет разом з вами, в першу чергу.
Дуже ви правильно виступаєте. А? Ну, Русика я знаю, ну тут виводить.
Тому що це має працювати виконавчий комітет на благо нашого села.
То тоді Губич вибирали. Давайте за Таню Губич, нехай буде.
Ні, не депутат.
Ні, ми депутат.
Це не депутат.
Вон пан Делідон є, всі його знають, активіст.
О, Serhii Delidon, так.
Чому він не може бути в виконавчому комітеті і не представляти молодь, правда?
Може.
І в інтернеті, як ти казав, працює, і на всі питання там.
Так.
О, давайте кандидатуру молодого чоловіка.
Нормальний хлоп.
Да?
Буде знати, куди сміття тепер носити.
Правильно.
Ну, ні, давайте.
Ви про кого, Юрій Миколайович, про кого кажете?
А от є Делідон Сергій, це наш молодий активіст із Зорянської
Делідон.
Правильно.
селищної ради.
Знає молодіжну політику, да, підтримуємо, я думаю, давайте.
Да. Веде активну діяльність, все для села.
Громадську, правильно.
А чому його не має бути? Я б, наприклад, запропонував би.
І ми підтримуємо вас, да.
Добре. А Борис Мілентьович, я теж говорю, що це наша людина, яка завжди переживає за селищну
Хай по 15.
За село, ну да.
раду. Він хай також буде там.
Дивіться, ми сьогодні могли.
І член виконкому того, скільки депутатів, скільки грошей виділили з району для розвитку нашої Зорянської прекрасної.
Можливо, навіть директора школи Зорянської. Все-таки школа велика і якби колектив великий, можливо, там теж хай би була вона. Чому це ж?
Юрій Миколайович, ми так.
Або заучимо на Ларису Адамівну, так само вона.
Або залучити представника школи.
Дивіться, ми можемо з вами перелік робити до безкінечності, розумієте?
Ні, оцього молодого чоловіка активного я підтримую.
Тому що всі поважні люди, і взяти, і, ну, багатьох можна, але зрозумієте, ну, повинно бути, дивіться, сьогодні у вас є депутатів, у нас є 26, а виконком ми зробимо 20 чи як?
То хай би був.
Ні, 15.
Ні.
Ну, розумієте, ви пам'ятаєте, Михайло Михайлович, був виконком, була сесія 30, виконком 15.
15 чоловік. Ага. Ну да.
Сесія 26, виконком 13. Розумієте? Але якщо є бажання, є присутній сьогодні Борис Мелентьович. Розумієте, я в свій час Бориса Мелентьовича пропонував, що він був виконкому, той, що ми діяли по цій шостому скликанні.
Да. Да. Він дуже багато зробив.
Розумієте? Сьогодні, дивлячись на ті всі моменти, фактично не то, що ми проти чи ми не хочемо, але просто реально, ну, розумієте, кількість ми ж не зробимо, не роздуємо його до 20 чи 25.
Є люди дуже неактивні, ну я знаю, Рудика люблю, поважаю, але людина вже у віці, йому тяжко прийти на виконком.
А скажіть, будь ласка,
І
А як зробити, щоб вони додати тих пару?
Дивіться, як формувалося.
15 чоловік складаємо і
Михайло Михайлович, зараз, хвилинку, Зоряна Анатоліївна.
вибачте, а можна я скажу 2 хвилини? А виключити можна? От порадьте, чи можна виключити чи
можна. Ви депутат, можна все.
Дивіться, хвилинку.
я не знаю, як
Йде розмова про Рудика Сергія.
Так. Да.
Ну, розумієте, фактично я формував я.
Ну вони давали кожен згоду.
Є ті люди, зверталися тих, хто пропрацював вже був багато років.
Так.
І я просто пропонував, чи ви маєте бажання, чи ні. Якби людина сказала би, знаєте, я вже відпрацював хворий, просто ну
Хворий і тепер.
Ні, він нормальний, я знаю.
чисто по-людському, розумієте?
Ні, Рудика я прекрасно знаю, не на першому.
Ну, в такому плані. Але якщо є пропозиція сьогодні Ротора Бориса Мелентьовича, є пропозиція Делідон, як Сергій, як по батькові?
Да.
Анатолійович.
Анатолійович, зробити склад 15 чоловік, я не проти, розумієте?
Так, 15, ні.
І якщо ви будете не проти, давайте будемо це, прошу.
Давайте 15 включаємо Ротора і молодого чоловіка.
Кузьменюк ще хоче. Кузьменюк, Наталія, ви хотіли щось сказати? Наталія, ви хотіли щось сказати?
Я хотіла запитати, це ми маємо пакетом проголосувати за кожну особу, яка буде входити в виконавчий комітет?
Так. Ну ви ж так, рішення бачите.
Ні.
Так.
Ну просто розумієте, серед 13 людей є люди, які, наприклад, мене чи когось іншого можуть не задовольняти у складі цього виконавчого комітету.
Так.
Як діяти з цим взагалі? Повністю не підтримувати даний склад виконавчого комітету?
Ви хочете поіменно, щоб було, ну, персонально, так?
Чи я хочу, щоб голосувати І це буде доречно і правильно.
Ну, персонально.
Вносите пропозицію другу.
Ну, ми зараз, ви внесете пропозицію, ми поставимо на голосування, тоді, ну розумієте, ви даєте пропозицію. Ми дали проект рішення за 13 осіб. Є сьогодні пропозиції доповнення депутатів ще додати 2 чоловіка. Ми зараз ставимо на голосування, додаємо, робимо виконком 15 чоловік. Хто за? Прошу голосувати.
Так, робимо.
Хто проти?
А може запитаємо ще цих двох шановних людей,
Ну, я думаю, що вони є присутні, то не проти.
чи вони згодні це?
Там йде проведення.
Справа в тому, що тут вносилась пропозиція поіменно, так воно побачить.
Але, так, він
Якщо, в принципі, я не проти працювати, і це всі прекрасно знаєте, бо з 88-го року ніхто мене не може упрекнути, що я для Зорянської сільської ради щось не робив, розумієте? Будучи навіть два рази депутатом районної ради, не буду там хвастатися, але я зробив максимум, скільки я зміг. Максимум. Ну, якщо треба у виконком, підемо в виконком, будемо працювати.
Ви ще були головою. Ви ще були головою, я пам'ятаю, 89-му ви ще головою були Зорянської сільської ради.
Справа, шановні, я вибачаю, я вже закінчую. Справа в тому, що скоро будуть оце територіальне об'єднання і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що і мій досвід теж не помішає.
Ні.
Тому дивіться, ми з вами прийняли рішення зробити виконком 15 чоловік. Кузьмінюк, прошу далі. Ви що?
Я хотіла би продовжити на рахунок того, для чого затверджувати кількісний склад виконкому, коли ми можемо поіменно проголосувати за ту чи іншу кандидатуру. Депутати висловлять свою довіру чи недовіру до тієї кандидатури у складі виконкому, і від цього будемо відштовхуватися про склад виконавчого комітету. Для чого затверджувати зразу кількість, коли я кажу, що є люди, які не підтримують тих осіб, які є.
Так ми затвердили кількість 15 чоловік, ми ж не
Поки що дивіться, ви
Якщо ми не проголосуємо за двох-трьох людей, відповідно кількість виконавчого комітету
Дивіться, перше питання.
Без 12 тисяч населення ви нікого
Наталія Михайлівна, перше питання у нас зараз стоїть, ви ж бачите порядок денний, кількісний склад.
Так.
Ну, ми проголосували за кількісний склад 15 чоловік, так? Переходимо тепер до слідуючого питання. Слідуюче питання у нас...
Ні, включити додатково.
Ні, Михайло Михайлович, кількісний склад.
Так, ми проголосували.
Було 13, стало у нас 15. Так? Переходимо тепер до слідуючого питання. Про утворення виконавчого комітету Зорянської сільської ради. Тут кількісний, тепер про утворення.
Ти згодний?
Тепер ми утворюємо маємо 13 чоловік, яких подали ми з вами. Ви кожен бачите.
Додатково дві кандидатури.
Додатково включаємо ще дві кандидатури. Ротор Борис Мелентьєвич і Делідон, не можу прочитати. Сергій Анатолійович. Прошу проголосувати за ті кандидатури, щоб включити їх до 13.
Да.
Прошу, хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.